Ну што, пройшло 5 минут, кворума нема, 10 депутатів. Присутні депутаты Олексик Олег Іванович, Білак Леонід Юрійович, Дикун Михайло Іванович, Дорогій Павло Павлович, Коваль Сергій Іванович, Лемак Михайло Михайлович, Любка Ярослав Антонович, Мадяр Іван Іванович, Мадяр Іван Володимирович, Мар'ян і Яцканич Василь Васильович.
У вас там печатка кожен раз вискакує все. Вже поміняйте ту форму.
Добре. Поміняємо. Це просто старий варіант, так що. Отримали сьме листа, я, кідь будете, кідь маєте бажання, пару хвилин можу з тебе вже вас довести до відома. Отримали сьме листа від Виноградівського районного суда, який постановив, можу зачитати, визнати протиправними діяння Підвиноградівської сільської ради Виноградівського району Закарпатської області щодо неприйняття рішення про затвердження проєктів землеустроїв по відведенню земельних ділянок у власність для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд, що знаходяться в мікрорайоні Севлюш села Підвиноградів Виноградівського району Закарпатської області, та надання їх у власність наступним громадянам: Любка Мирославі Іванівні, Мар'яну Олександру і так далі. Греченюк Біатрисі, ну розумієте, за кого йде мова. Продовжую далі. Зобов'язати Підвиноградівську сільську раду Виноградівського району Закарпатської області прийняти рішення про затвердження проєктів землеустрою про відведення земельних ділянок у власність для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд, що знаходяться в мікрорайоні Севлюш Підвиноградів Виноградівського району, та надати їх у власність наступним громадянам. Перелік громадян тих же самих. Слідуюче, стягнути з Підвиноградівської сільської ради на користь позивачів судовий збір у сумі 1102 гривні 40 копійок. Відповідно до статті 186 апеляційна скарга на постанову суду першої інстанції подається протягом 10 днів з дня її проголошення. У разі застосування судової частини 3 статті 160 Кодексу, а також прийняття постанови в письмовому провадженні, апеляційна скарга подається протягом 10 днів з дня отримання копії постанови. Якщо суб'єкт власних повноважень в порядку, передбаченому частиною 4 167 цього кодексу. Було повідомлено, що можливість отримання копії постанови суду безпосередньо в суді. До 10-денного терміну апеляційного оскарження постанови суду. Після закінчення 5-денного. Дякую. В общем, така ситуація у нас.